Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Уже тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час чергового передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія, і ми за традицією зробимо основні висновки з цього заходу для того, щоб зрозуміти, що, власне, Дональд Трамп хотів донести власним виборцям. Отже, перший висновок стосується акценту на нелегальних мігрантах. Дональд Трамп активно піднімав цю тему, зазначаючи, що двадцять мільйонів мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки, що це злочинці, яких випускають з в'язниці і з психіатричних лікарень, і, власне, ці люди потрапляють до Сполучених Штатів Америки з ста п'ятдесяти дев'яти країн. І, звичайно, він у цьому звинувачував віце-президентку США Камалу Гарріс, але про критику в її бік ми поговоримо трішки пізніше. Далі Трамп говорив про своє досягнення на посаді президента США, саме про будівництво стіни з Мексикою. І здебільшого він повторював попередні тези щодо нелегальних мігрантів з своїх передвиборчих заходів. Тобто щось нове він не зазначав в контексті відповідної теми, просто говорив, що це негативно для Сполучених Штатів Америки. Другий висновок, який можна зробити з цього виступу, це акцент на злочинності. Він повторив тезу, що триста двадцять п'ять тисяч дітей вони зникли безвісти через злочинців, тобто називав різні злочини, так, які вчинялися в бік зниклих дітей. Далі він вчергове згадав про банду М тринадцять, говорячи про те, що він натиснув на певні країни, щоб вони забрали цих злочинців до себе, і записав собі це як досягнення. І він знову ж таки намагався пов'язувати тему злочинності та нелегальних мігрантів, так що причиною високого рівня злочинності є ці мігранти. І теж достатньо активно про це говорив в межах свого виступу. Далі наступний висновок стосується енергетики.
Тут він звинуватив Гарріс в тому, що вона почала енергетичну війну в Пенсільванії. Далі він зазначив, що в перший день на посаді віце-президентки вона закрила трубопровід Кейстон, вона припинила буріння на всіх федеральних землях, вона вступила в Паризьку кліматичну угоду. Далі він зазначив, що Китай, Росія, Індія нічого не платять, а Сполучені Штати Америки платять, наскільки я зрозумів, певні внески в межах відповідної угоди. І повторив тезу, що ми витрачаємо мільярди доларів на зелене шахрайство. Також він звинуватив Гарріс в межах енергетичного блоку, що вона прийняла жахливу заборону на експорт природного газу для Пенсільванії Oil та газ. І, власне, далі він почав говорити, що в Сполучених Штатах Америки є багато нафти, тому потрібно бурити, бурити, так, для того, щоб стати не лише енергетично незалежними, а й щоб стати домінантом в цій сфері. Теж він це повторював. З приводу зовнішньої політики, тут Трамп зазначив, що жоден з чиновників Сполучених Штатів Америки не був звільнений після виводу військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану. Далі він зазначив, що він закрив Північний потік два, так, заблокував його будівництво, а, власне, за каденції Байдена це було відновлено. Далі повторив тезу, що за Буша, Обами, Байдена Путін забрав багато землі, а за Трампа він нічого не забрав. І також він пообіцяв врегулювати війну в Україні та припинити хаос на Близькому Сході з акцентом на війну Ізраїлю проти Хамас. Це висновок щодо зовнішньої політики в контексті його виступу. Ну і, власне, далі. Висновок – це критика в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Критики було багато. Він е, висміяв її інтерв'ю з Тімом Волцем на сі ен ен, яке було опубліковано в четвер, двадцять дев'ятого серпня. Далі він почав говорити про те, що Камала Гарріс намагається змінювати свої точки зору, тобто, з однієї сторони, вона виступала за заборону фрекінгу, зараз вона вже виступає за цю ініціативу, і він її звинуватив в тому, що вона змінює думки, зазначивши, що їй потрібно у подальшому буде давати капелюха MAGA, так, враховуючи те, що вона хоче повторювати ті позиції, які висловлює Дональд Трамп. Далі вона, він точніше, повторив тезу з приводу праймеріз, де Камала Гарріс не набрала жодного голосу, а власне Байден набрав чотирнадцять мільйонів, і це був переворот в партії. І також він продемонстрував ролик з попередніми виступами Камали Гарріс і зазначив, що це, власне, ненормально, те, що вона висловлювала під час цих виступів, які були продемонстровані. Також Дональд Трамп зазначив, що Гарріс амністує нелегальних мігрантів, але тут потрібно зазначити, що Гарріс не давала таких обіцянок в контексті цього питання. І, власне, він ще зазначив, що Гарріс хоче змусити купляти вас електромобілі. Там загалом була частина виступу, де Трамп прям говорив, що Гарріс хоче зробити вам те, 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 і там аж на п'ять хвилин ця частина затягнулася в контексті тих негативних речей, які має зробити Гарріс за думкою Дональда Трампа. Наступний висновок стосується конкретних позицій, які висловлював Трамп. Це ініціатива щодо ув'язнення за спалення американського прапору. Раніше він також про це говорив. Далі він зазначив, що вони будуть вилучати хімікати з продуктів, і зробив основний акцент також під час цього виступу на епізоді, який стався в межах Арлінгтонського кладовища. Він прям детально розповів, що сім'я попросила сфотографуватись з ним коло надгробка загиблого. І, власне, засоби масової інформації почали говорити, що це не можна було робити, і він звинуватив Washington Post і The New York Times в тому, що вони так активно поширювали цю інформацію, зазначивши, що і в Washington Post, і в New York Times падають читачі. То він дуже детально розповів про те, що відбулося на Арлінгтонському кладовищі протягом минулого тижня. Далі він говорив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії і також говорив про захист другої поправки Конституції. Це з приводу того, що ми чули в межах його виступу. І, власне, останній висновок я хочу зробити, він буде від мене. І він стосується того, що Трамп здійснював вислови, так, в великому форматі, за якими губилась основна суть щодо різних питань. Тобто він там здійснював нападки в бік Камали Гарріс, здійснював нападки в бік незалежних медіа, так? І це, ця інформація, так, вона була дуже розпорошена. І, власне, за цими нападками втрачалась суть щодо ось цих основних проблемних питань, так, які республіканська партія намагається зробити ключовими в своїй кампанії. Це і нелегальні мігранти, це і злочинність, це і енергетика. Про економіку Трамп майже нічого не говорив, тільки зазначив про інфляцію і про підвищення цін. Тобто ця економічна тема взагалі якось майже загубилась в його виступі. А потрібно йому робити акцент саме на проблемних питаннях, а не на потоці розмитих тез, так, які будуть стосуватися виключно Гарріс чи продажних незалежних медіа, чи президента Байдена. Він його також згадував під час цього виступу. І тут потрібно додати останнє. Він також критикував демократа Боба Кейсі, який буде боротися за місце в Сенаті Сполучених Штатів Америки, і, власне, він це буде робити з республіканцем Девідом Маккорміком. Так? Тобто від Пенсільванії вони будуть змагатися за місце в Сенаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!